Григорій Сковорода. «Всякому місту звичай і права». Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всякоє горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити прудкий, той зводить дім свій на модний манір, інший гандлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят. Той на ловецтво готує собак, всіх дім як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учня тріщить голова. Тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. У мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж позневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь. Одним із найпопулярніших поетичних творів Григорія Сковороди вірш «Всякому місту звичай і права», у якому автор засуджує здирників і пияків, бюрократів, розпусників і ледарів, підлабузників. Ліричний герой вірша думає не про маєтки й чини, а про те, щоб мати чисту совість, жити мудро й померти з ясним розумом. Перемогти смерть здатна лише людина з чистою совістю і помислами. Перед смертю всі рівні, і мужик, і цар. Рід лірика, дата 1758-1759 роки. Тема: сатиричне зображення панів, чиновників, купців, дворянсько-бюрократичної системи управління. Ідея: вшанування справжніх життєвих цінностей. Заклик спрямовувати шляхом морального вдосконалення. Напрям бароко.
Антитеза. Остання строфа підсумовує двох життєвих настанов – духовної і тілесної.
Мірилом цих цінностей є смерть.
Ознака бароко. Епітети: ясний розум, нав'язливі думи, модний манір, чистий кришталь, Федір купець прудкий. Порівняння: совість як чистий кришталь, дім як вулик, смерть як коса замашна, цар все пожере, як солому пожар. Риторичні оклики: інший гендлює, візьми перевір. Повтори: всякому, той.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Метафори: горло свій смак віднайшло, дім гуде, з диспутів учню тріщить голова, всякому голову крутить свій дур.